Чого ти ждеш? Скажи, чого ти ждеш? Кого ти виглядаєш з-перед світу? Кого ти сподіваєшся зустріти? А най стрінеш, віри не доймеш? Там тут світу закуток глухий, а в ньому жінка, здумана зігзиця, шепоче спрагло: Боже, най святиться, о най святиться край проклятий мій. Ще видиться чужий далекий край, і серед степу, де горить калина, могила. Там ридає Україна над головою сина. Прощавай. І плачуть там, видушуючи з себе сльозу навмисну, двоє ворогів, радіючи, що син той не любив ні України, ні землі, ні неба. І всує хилиться висока тінь чужого болю. Пустинь України безмежнішає в ньому голосінні, аж перемерзла луниться глибінь опівнічна. Кого ж ти, демон зла, кленеш, кленеш, кленеш і проклинаєш? Кого самого себе викликаєш? Свою недолю, грудочку тепла під попелом століть? Кого ж ти ждеш? Невже сподієшся колись дожити, щоб мовити чеканню: все, ми квити? Ти забираєш, буцімто даєш.